Це BRYX Толк. Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про новий режим, в якому ви зможете отримати багато гемів. Ну що, поїхали! Нове событие 5000 гемів. Можна зіграти тільки один раз. Зараз виберу якогось персонажа. І поїхали, покажу вам, як в нього грати. Все починається як звичайно. Так, тут боти, щоб вам нормально показати. Зверху счётчик з количеством убитих бійців. А другий счётчик — це количество гемів, яке ви отримаєте в кінці цього события. Все в тумані, і тому складніше вбивати персонажів, тому що їх погано видно. Все, я вбив 4 персонажі і 80 гемів, а мій напарник одного персонажа і 20 гемів. Воно скреститься, і ми отримаємо 100 гемів в кінці цього события. Ну що, поїхали к скінам. Кунг-фу Панда Фенг. Тайлунг Прімо. Майстер Шифу Мо. Та Угвей Грей. Ну що ж я забув? Точно, бійці. Антіс, ця людина просто схиблена до мурахів, тому він зробив собі металевий костюм в вигляді мурахи. Атакою він кидає мураху, яка розділяється на три частини в кінці. Сама атака наносить 2000 хп, а три маленькі мурахи замедляють персонажей. А його супер муравейник. Він кидає свій муравейник, причому приближуючись до нього поближче через землю. Коли вороги в зоні муравейнику, вони не можуть атакувати. Корч — це древній пожвавлений пень, створений природною магією лісу. Він кидає свої три гілки, які притягують бійців і наносять їм 1000 хп, а впритик це 3000 хп. Супер! Він кидає частину своєї бороди, яка проростає і тримає бійців, точніше стане їх. І вони не можуть рухатися в течение 4 секунд. І ще й наноситься їм урон. Бракстол.